Я вітаю всіх підписників мого каналу. Так, дівчата, хлопці, давайте подивимося, що у нас тут на ближчі дві доби буде в містах. Чи варто хвилюватися, чи не варто, треба зберігати спокій, чи треба якось берегтись більше. Давайте звернемо увагу. І так, загадуйте чотири камінця сьогодні у нас є: сердолік, піріт, флюорит і септарія. Дивіться, буде чотири варіанти. Значить, перша карта – це буде ваше місто, друга – це ви. Перше ваше місто, друга – це ви. Отже, дивимося, дивимося, що у нас по нашим містам. Так, видно, що голова болить, хвилювання є. Дивимося, хто загадав цей камінець. І ви. Хто загадав піріт? Ваше місто і ви. Флюорит, хто загадав? Ваше місто і ви. Септарію, хто загадав? Ваше місто і ви. Якщо що, будемо робити невеличкі доповнення. Так, дивимося, хто загадав сердолік, дивимося, що у вас тут. Так, по цій карті є велика печаль, є велика печаль, хвилювання в місті. Так, далі. Ну, ви себе досить впевнено почуваєте, досить впевнено. У вас є захисники, у вас є захист. Захист, скоріше всього, це захист тонкого плану. Можливо, родова защита така у вас, такий родовий захист доволі такий сильний. Ну, тут, як сказати по місту, то місто в печалі. Можливо, часті обстріли були. Ну, на зараз я не бачу активних дій таких, що будуть на дві доби. Але, так, я б вам по, посоветовала бы все-таки быть настороже. Треба себе якось старатися обезопасить. Так, піріт, що тут? Угу. Так, тут однозначно треба хвилюватися. Тут є чому хвилюватися. Тут можуть бути не тільки обстріли, тут, тут прямо може бути терор. Тут можуть бути якісь прям питки в людини цій, яка дивиться. Так що дуже треба оберігатися і бути уважним.
Угу. Так. Тут однозначно треба бути уважним, тому що тут може бути якийсь прям терор в місті. Так, далі флюоріти, що у вас? М-м. Тут сам прийшов. Так, ну по дьяволу. Так, давайте уточнимо дьявола. Я хочу його уточнити в місті. Тайна. <laughs> Верховна жриця тайна. В общем, хто загадав флюорит, також бути дуже уважними. Дуже уважними, тому що тут може бути все, що хочеш. Тут мало того, що тут тайна, дьявол. Ну, ви себе почуваєте тут добре, в цьому місті. У вас, ви прям на коні, бачите? Ви на коні. Ви осідлали дракона і ви скачете по своїм справам. Тобто у вас, якби у вас тут положення дуже гарне, хороше. Ну, місто ваше тут таке, що, що може потерпати. Багато таємниць, багато нерозкритих секретів, багато чого відбувається такого, що ви не знаєте про це. Ну, такого поганого, так, да. Так що тут може бути все, що хочеш. Е, бути обережними. Так, і септарія, що у вас тут? Е, тут дівчина сидить в спокої, в такому. Такий спокій неприємний. Так, дивіться, що я можу сказати по місту. Місто тут як є закриття є, як захист є, але він ненадійний. Я б не сказала, що тут надійний захист. Закриття є, якби міста. Ну, треба також бути обережними. Ось такий розклад на сьогодні.